Radio U A Chicago.
Сотні тисяч птахів і десятки тисяч тварин під загрозою знищення через теракт росіян на Каховській ГЕС і затоплення Херсонщини. Там було багато національних природних парків, які були створені для зберігання червонокнижних. І там є рослини і тварини, які унікальні саме для південного регіону України. Тому є загроза, що ми можемо втратити взагалі певні види рослин та тварин, заявив перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександр Краснолуцький.
І от, власне, на Дніпропетровщині масово гине риба, що є екоцидом у чистому вигляді. Зокрема, біля села Мар'янське Криворізького району внаслідок руйнування дамби Каховської ГЕС критично впав рівень води у Каховському водосховищі. Загибель водних біоресурсів може призвести до екологічної катастрофи, і про це зазначають в Офісі Генерального прокурора України.
Radio U A Chicago.